Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
Ще трохи кумедії від Мікрософтів. Там Мет Буті заявив, що їм треба невеличкі ігри, які б приносили компанії багацько нагород.
Гадаю, це геніально.
І це все на наступний день після закриття Tango Gameworks, що розробляли якраз оце продовження Hi-Fi Rush.
Оце так іронія.
Тим часом звичайні гравці 76-го Fallout помстились особисто Спенсеру за закриття студії, розбомбивши ядерними бімбами його кемп.
Казали, що ти обраний! Повернеш силу в рівновагу! А ти зрадив усіх нас!
І знову інсайдери зливають про вихід другого Hellblade на п'яту PlayStation.
Я не хочу брехати. І не хочу казати правду.
Halo Infinite неочікувано отримає розширення онлайнового режиму. Буде там ще 70 мап та безліч режимів. І це все фрі-ту-плейне.
Ви бачите, треба було лише протриматися. Філ Спенсер послав нам ангела-месника!
О, ні, це ж майстер Чіф.
Загін самогубців вбити Лігу справедливості не тільки погано продався, а ще й приніс Ворнерам збитків на 200 мільйонів доларів.
А казав, що людина слова.
Так і є. Я спалю свою половину. Тебе хвилюють тільки гроші.
Інтернетами ширяться чутки, що Sony під час наступного шоукейсу анонсує другу частину Привида Цушіми.
Що ж, побачимо.
Так, побачимо.
Поки тим часом Привид Цушіми перший зник із ПК-магазинів у тих країнах, в яких не працює PSN.
Zniknął! O kurwa, jaki ja jestem silny!
Подейкують, що Capcom планує випустити ще як мінімум три гри до березня 2025-го. Так, серед них, напевно, є і Resident Evil.
Я намагаюсь такі речі не афішувати.
Логічно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.